Вітаю! Астрологічний прогноз на кінець червня. Наприкінці червня багато планет сукупчуються в знаці зодіака Рак, який означає внутрішні справи. В тілі внутрішні справи – це здоров'я, травлення, тож багато людей займуться здоров'ям. Для когось внутрішні справи – це психіка, а для кого внутрішні справи – це якісь внутрідержавні конфлікти, кризи. В Сполучених Штатах Америки <clears throat> вже так, такий ефект є. Планети Юпітер і Меркурій раніше перейшли в знак зодіака Рак, і в Сполучених Штатах акцент на внутрішніх процесах він підвищився. Але Сонце, коли зайде в знак зодіака Рака, це відбудеться двадцять другого червня, оця тема внутрішнього, вона ще більше <clears throat> підсилюється. Якщо врахувати, що водночас планета Марс перейшла декілька днів в знак зодіака Діва, в якому вона в резонансі здоров'я, в негативі це проявилось в тому, що в Ізраїлі вдари, вдарили по больниці, об'єкту здоров'я, але ну, для більшості людей Марс в знаці зодіака Діва це означає займатися здоров'ям, в тому числі внутрішнім здоров'ям. Також знак зодіака Діва означає техніка, технічні справи, тож наприкінці червня люди будуть займатися ну, якісь технологіями, технікою, технологіями, технологіями чогось зробити. <clears throat> Тож звертайте увагу, зараз хороший період налагодити своє здоров'я і вирішити внутрішні справи. І більше людей зараз можуть отримати ну, везіння і успіх, якщо вони повернуться обличчям до якихось близьких людей, людей внутрішнього кругу. Тобто, бо знак зодіака Рак саме з такими людьми пов'язаний, з внутрішнім кругом. А оскільки в знаці зодіака знаходиться планета Юпітер, то це означає нові можливості, розширення і фортуну. Тож, якщо зараз вам фортуна йде в руки наприкінці червня, то, ну, то це, це високо ймовірно. Але в зв'язку з тим, що є під кутом дев'яносто градусів планета Сатурн до цього сполучення, це означає, що фортуна буде йти тільки тим людям, які ну, для цього підготовлені, і вона не буде даватися просто так. Це більше заслужене везіння. На везіння, яке просто <clears throat> ну, само по собі навряд чи ну, є смисл ну, розраховувати. Також, якщо взяти поліцію як Міністерство внутрішніх справ, то тут явно можливі якісь важливі, важливі процеси, тобто в робітників Міністерства внутрішніх справ, бо водночас зі знаком зодіака Рак, в знаці зодіака Скорпіон, який пов'язаний з поліцією, в ньому знаходиться Ліліт, то це означає більш складні такі історії, більш складні виклики. <clears throat> В зв'язку з тим, що знак зодіака Рак взагалі це скритний знак зодіака, такий інтровертний, то це означає, що частина процесу вона не буде видна зовнішньому спостерігачу, а буде спостерігатися тільки, ну, от внутрі якихось структур, в яких це відбувається. Тож це такий внутрішній суп, внутрішній борщ, який вариться найближчим часом. Пишіть, як у вас відігруються прогнози. Дякую за увагу. На все добре.